От що в мене дійсно росте, друзі, так це борода. Так. 30 вересня, останнє тренування на турніках в мене було 26-го. Я зробив таку паузу, хороший такий відпочинок. Для чого я це роблю і для чого я це буду в подальшому робити? Тому що, друзі, я все-таки не використовую ніяких хімічних препаратів, у мене немає цілі там за 3-4 місяці курс, поки воно працює, там по максимуму набирати м'язів, по максимуму тренуватися. Я нікуди не спішу. От, тому якісне відновлення – це добре. Я розумію, що якщо тренуватись часто, то кріпатура, вона буде виникати з меншою вирогідністю, ніж якщо я буду тренуватися рідко. Але в силу того, що я люблю більше силові тренування, ніж якісь легкі там на 15 повторень, наприклад, не в відказ. Тому, щоб не вигоріти, щоб не отримати травму, щоб не перетренуватися, щоб імунка сильно не впала, потрібно робити хороший відпочинок. Хороший відпочинок не в плані між тренуваннями, а виділяти, наприклад, в кінці місяця 3-4 дні, коли я просто відпочиваю, відновлююсь, нервова система відновлюється, гіпертонус з м'язів зникає. Я, знаєте, помітив таку штуку, що от коли м'язи вони прямо налиті, вони в тонусі, вони виглядають круто, але втрачається саме сила. От, а якщо ти відпочинеш, і м'язи вони такі стухають, вони такі навіть дряхлі стають, об'єм падає, але в цей момент там все відновлюється, виростає насправді. Ну, може, якийсь відток води від запалених м'язів, да, відходить, тому що запалення м'язів <laughs> зникає, вони розслабляються нарешті. І от після паузи там 3-4 дні реально можна показувати якісь круті результати. Приходиш в зал, бах, там на 5 кг більше підняв, там на 10, там на 2-3 повторення більше, бах, і результат пішов. Ніби як тіло стало менше, а сил більше. Тому я думаю, що це класна ідея робити ось такі довгі відпочинки. Ну як довгі, 3-4 дні, нормальний відпочинок в кінці кожного місяця. 30 вересня і останнє тренування <laughs> місяця по ногам. Сьогодні тільки ноги. Не знаю, чому в мене плече-променеві м'язи, які на передпліччі йдуть до руки, да, до біцепса, вони чомусь не відновлені. Ну, взагалі я хотів з ногами біцепс качнути, але поки що я не розумію, в чому справа, чому вони болять. Так що сьогодні тільки ноги, only ноги. От, так. І я готую ролики. Вже завтра буду монтувати 3 великих ролика Ай, добре, розкажу, що це за ролики. Це вересень ноги, вересень спина і вересень жимові м'язи. Тобто всі тренування, які були проведені за цей час, за цей місяць, по спині, по ногам і по грудним і плечам, я з'єднаю, і тобто зроблю три ролики. І дуже буде особливо цікаво, це перші тренування місяця і останні, як я спрогресував. От, навряд чи я буду це кожен місяць таке робити, але ідейка хороша. <laughs> Об'єм монтажу великий, я буду там моменти якісь пришвидшувати, ну, щоб просто не вийти за якийсь ліміт там 15-20 хвилин. Так що наступні ролики, скоріше всього, будуть саме такі. От, я дуже в натхненні, що зараз покажуть ноги, тому що так по відчуттю я так довго відпочивавши і враховуючи цю періодизацію на турніках, ну реально не був в тренажерному скільки, днів 9 чи 10, як ніби реально місяць пройшов. Відвикло тіло, можливо, буде зараз важкий вхід, а можливо, буде класний результат, не знаю. Побачив вже через пару секунд, я вже біля залу.
Ну, вийшло дуже хороше, дуже потрібне тренування. От присідання прям дуже важко пішли. От якщо порівнювати з попередніми присіданнями, коли я зробив 70 на 8, ну цього разу гірший результат, приблизно як в передпопередньому тренуванні. Спрогресував дуже добре в жимі ногами, тому що насправді я думав, що там 140 кілограмів, а там вийшло 150 і 150 на 15, ну я молодець, реально, от, дуже добре. Так, і з чим може бути пов'язано те, що ніби як невеличкий відкат в присіданнях відбувся. Ну, по-перше, реально відвик. От довго не робив присідання зі штангою, і я для себе так вирішив, що 10 днів, там 12 без важких присідів – це забагато. Навіть якщо розбавляти тренування такими хорошими спринтовими поїздками на велосипеді, коли ти їдеш і от горка вверх і прямо починаєш втоплювати, поки аж не починає палити ноги. Ну, ніби як від цього має бути теж якийсь ріст, але ну, присідання <laughs> штангою – це зовсім інше. За великий відпочинок дав між важкими присідами раз. І друге, це я вчора дуже багато ходив. От, і, наприклад, як я фінішував день з 9:30 до 12 ночі, ми з другом просто безкінечно ходили, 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 в кінці вже ноги так гуділи, ну реально прям було вже важко ходити. І, ну, можливо, да, після такої доброї ходьби просто ноги не відновили, саме витривалість не відновилася. А ну, я думаю, що втягнуся і хочу вже переходити, ну, на 75 кілограмів, щоб стабільно присідати 75, та вже і 80 хочу. Ну, 70 на 5 це теж добре. От. Дякую.